Вперше її роботи у виставковій залі побачили 3 роки тому. Саме тоді тут дебютувала Ніна Іваніна. Жінка малює з дитинства. Любов до цього виду мистецтва отримала у спадок від бабусі та від тата. 6 років тому художниця відкрито заявила про свій талант, коли виросли діти і з'явилося більше часу на себе.
Меня поражает красота природы, я ее рисую, потому что природа – это основное. Она нас учит, она нас питает, она заставляет задумываться над смыслом жизни. Живопись, графика. Выставка посвящена Украине, ее красоте. Сейчас эта тема особо актуальна, когда идут военные сражения, когда приходится бороться за независимость нашей Украины. И я считаю, что эта выставка, она очень актуальна, потому что красота земли – это самое главное. Вот человек, когда имеет духовность, наполнен красотой, песнями хорошими, стихами, картинами, он не может сделать плохих поступков, он не будет жестокий. Может, кто-то, посмотря мою выставку, подвяжет дерево, кто-то поможет больному соседу, кто-то накормит голодную собаку, а кто-то, может, перестанет воевать, грабить и убивать.
Свою другу виставку Ніна Іваніна присвятила Україні. Тут здебільшого пейзажі. Серед них мальовничі куточки та краєвиди нашої держави, соняшники, лелеки, квіти.
Моя выставка, она искренняя. Может, где-то что-то недоделано, может, как профессионал я что-то еще не умею, потому что я работаю недолго. Но самое главное, что я в своих работах я честна перед собой, перед друзьями, перед своим искусством. Вот это самое главное. Это делает меня счастливой, потому что я самовыражаюсь и получаю удовольствие от того, что мои работы смотрят, кому-то они помогают.
Крім пейзажів, представлених на виставці, є також чимало портретів. Є кілька портретів Шевченка та друзів Ніни Іваніної. Левову ж частку портретів, як говорить сама авторка, вона присвятила людям, які зацікавили її своїм талантом, а саме криворізьким бардам з театру авторської пісні.
Это очень интересные личности со стойкой гражданской позицией. И я их очень уважаю, потому что их песни, они учат добру, учат любить, учат сострадать, понимать, смотреть на мир широко открытыми глазами и смотреть, видеть в нем только хорошее.
Своєю виставкою, говорить художниця, вона хоче зробити світ кращим, чистішим і добрішим. І ті, хто вже встиг оцінити її роботи, говорять, що їй це вдається. Картини світлі, добрі, сповнені любові до природи і до батьківщини. Познайомитися з творчістю художниці Ніни Іваніної є нагода у всіх бажаючих. Виставка її робіт у виставковій залі триватиме впродовж місяця.